Та, Славо, два тижні тому росіяни ударили по Чорнобильській атомній електростанції. Дрон з фугасною частиною влучив у саркофаг, зведений над аварійним четвертим енергоблоком. Про обстановку на ЧАЕС нині поговоримо з міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів України Світланою Гринчук. Пані Світлано, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Було б добре, якби ми з вами могли тільки теми довкілля обговорювати, як В'ячеслав анонсував, але, на жаль, росіяни займаються терором, радіаційним терором і тим, що вони зробили на ЧАЕС два тижні тому. Скільки часу, зрештою, пішло на те, аби загасити і осередки займання, і осередки тління, і скільки ресурсів ми на це витратили?
Ян, ну якщо чесно, насправді ми ще не завершили роботи по гасінню. Ми продовжуємо. І у нас це не означає, що постійно триває пожежа, але ми постійно проводимо разом з колегами з Де Ес Ен Ес, проводимо постійний моніторинг ситуації саме над зовнішньою обшивкою арки нового безпечного конфайнменту, тому що навіть за останні декілька днів на північній частині, північній стороні арки ми знаходили осередки тління, і це призводить до того, що нам треба знімати верхню обшивку, здійснювати всі необхідні дії по, по гасінню. І далі ми продовжуємо постійно, дрони з тепловізорами обстежують всю, весь периметр, виявляють або не виявляють осередки тління, і далі вже продовжується робота. І у нас постійно задіяно і двадцять одиниць спеціальної техніки Де Ес Ен Ес, дев'яносто осіб, включаючи верхолазів, які завжди знаходяться на території для того, щоб, якщо виявлено осередки, можна було одразу приступити до роботи. Загалом десь біля п'ятисот рятувальників Де Ес Ен Ес було залучено до цієї роботи. Тобто, здавалось би, невеличка діра е, зроблена дроном, звичайно, це була вибухова хвиля, але біди воно наробило, і там вже ось всі ці два тижні ми постійно продовжуємо, е, продовжуємо роботу в цьому напрямку.
Чи зберігається станом на зараз ризик витоку радіоактивних елементів?
Ніякого витоку немає, і ризику навіть зараз немає. Жодного разу за весь цей час після удару не було зафіксовано ніяких перевищень, навіть ніяких змін щодо радіаційного фону. Як ми постійно комунікуємо, проводиться постійний моніторинг і стаціонарними постами, які знаходяться постійно в Чорнобильській зоні відчуження, і також мобільними станціями моніторингу, які безпосередньо в точках, де можливо би була підвищена радіація, але цього на щастя, не зафіксовано, і ми повинні пам'ятати, що сама арка, вона зводилася для того, щоб захистити від витоку радіації в разі якихось ем, надзвичайних ситуацій, тому що ми розуміємо, що над четвертим реактором зруйнованим побудовано об'єкт укриття, а в нас там є нестабільні конструкції також всередині. От на випадок, якщо щось станеться, арка сама повинна захищати. Звичайно, ризики залишаються завжди. Я завжди говорю, що будь-які атаки на ядерний об'єкт – це кожного разу
Атака на ядерний об'єкт, та це все одно атака на ядерний об'єкт.
надзвичайно небезпечно. Кожного разу атака на ядерні об'єкти. Ми повинні бути свідомі того, що бути може що завгодно. Але на сьогодні ситуація контрольована. Я думаю, що е, найближчим часом все-таки нам вдасться повністю завершити роботи по, по тушінню, і ми зможемо приступити до подальших, до подальших наших дій для того, щоб відновити основну функцію арки.
А які будуть подальші дії і скільки коштуватиме відновлення саркофагу? Чи вже рахували?
Про кошти поки що важко сказати, оскільки ми маємо завершити роботи по тушінню. Але вже всі готові до того, щоб здійснювати аналіз ситуації, саме в якому стані конструкція. І це займе десь від одного до двох місяців. Ми з експертами якраз уже аналізували повністю це. І далі будемо розробляти технічні завдання, всю необхідну документацію для того, щоб відновлювати. Ми на постійному контакті з нашими колегами донорами, тому що в нас є асамблея донорів, яку координує Європейський банк реконструкції і розвитку, які і будували, скажімо так, новий безпечний конфаймент, і далі продовжували підтримувати нас в підтримці радіаційної безпеки в зоні відчуження, особливо на ЧАЕС. І от в понеділок у нас запланована позачергова зустріч, позачергова асамблея донорів, де ми будемо представляти детально вже інформацію нашим партнерам щодо того, що сталося, в, які, в якому стані зараз арка, і напрацьовувати план дій. Вірніше, ми його вже почали напрацьовувати спільно з партнерами, але це вже буде більш така формалізована зустріч. Вони готові допомагати, готові допомагати як фінансово, так і технічно з відновленням арки, тому що це питання радіаційної ядерної безпеки не тільки України, але і сусідніх країн. І весь світ, розуміючи небезпеку, брав участь якраз в будівництві даної конструкції. Те, що зробила Росія, звичайно, заслуговує на покарання. І ми сподіваємося все-таки, що міжнародна спільнота серйозніше, якщо так можна сказати, віднесеться до того, що Росія, як країна-агресор, атакує цілеспрямовано ядерні об'єкти.
З цим зрозуміло, пані Світлано. Наостанок хотіла у вас спитати щодо якості повітря. В столиці люди підтвердять, що останніми днями справді було тяжко дихати. Вчора ще й різними медіаресурсами пронеслася інформація про якусь начебто брудну хмару, що не є правдою, ніяких брудних хмар не існує. Але тим не менше, що у нас із повітрям останніми днями сталося?
На сьогодні у нас не зафіксовано підвищеного забруднення повітря, забрудненість на низькому рівні, тому сьогодні у нас ситуація е, краще, ніж попередні дні. Е, як ми комунікували попередні дні, дійсно через, ну, в першу чергу, це не причина, але через погодні умови, які сприяють тому, що завислі ці частки пилу, вони знаходяться в нижніх слоях атмосфери, не було вітру, не розвіювались. Але тут ми повинні говорити про самі причини, це вже наслідки були. А причинами є те, що, вірніше, не, не, не тільки причинами, а ми повинні говорити про те, що нам потрібно повністю змінювати підходи до планування розвитку міст, особливо великих міст, тому що великі міста завжди під загрозою додаткового забруднення через автомобільний транспорт, затори, промисловість, неправильну забудову, вироблення зелених зон. І ми, як Міністерство захисту довкілля, не хочемо реагувати тільки на якісь гарячі вже складні питання, які виникають, тому що повітря забруднене, тому що вода брудна. Ми хочемо, щоб ми всі як суспільство, і всі, і центральні органи влади, і місцеві, е, місцева влада, влада міст, щоб ми розуміли, що це має бути постійна робота, тому що ми все частіше і частіше.
Ну, тобто не з наслідком, а з причиною боротися, та, щоб зміна атмосферного тиску не впливала на те, що нема чим дихати.
Причиною боротися, звичайно.
Пані Світлано, дякую вам за те, що приєдналися. Це була Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України.